Україна – це територія гідності і свободи. І такими нас зробили не одна, а дві революції. Наш Майдан дві тисячі четвертого року, який був святом свободи, і революція дві тисячі тринадцятого року, революція гідності. Я впевнений, що це був надзвичайно важкий іспит для України, коли українці продемонстрували свою європейськість, свою гідність і свою прагу до свободи. А мені, як президенту України, залишається лише документально засвідчити це і підписати указ про День гідності і свободи, який українці віднині і навіки будуть святкувати двадцять першого листопада. двадцять другого січня, як і раніше, ми будемо святкувати День Соборності України, День Єдності України, День Злуки. Я вас всіх з цим вітаю.